Сьогодні свято у моєму гаражі. Зараз я вам покажу новий проект. От я просто тащусь від таких проєктів. Вільний від роботи час перебрати моторчика. От я його вже зняв. Був зарізаний. 250-ка 2010 року була врізана. Мотор застуканий, заклиняний, і я його вже розібрав. В общем, він тут наробив діло. Розсипався колінвал. Побив знизу поршня і розвалив тут картера і цих дві половинки. В общем, він у мене лежав, я замовив всі деталі, і у мене вже є. Вже є новий циліндр з поршнем, новий колінвал і дві половинки картера. Зараз буду насолоджуватись. Просто я отримую естетичне задоволення від цієї роботи. Тому що робота така кропітка, повільна, але дуже-дуже чітка і точна. Зараз перекидаю коробку з цього старого картера в новий. Все, вони стоять, от вони в осях. Так, садимо все на фіксатор різьби і коробка перекинута. Коротше, в цій роботі головне деталі. Головне маленькі детальки, отакі от, наприклад. Нічого не загубити. Все правильно поставити. І коли є правильний інструмент, тоді він набагато, набагато спрощує всю роботу. 5 секунд і без всякої мороки. Отакі прокладочки на мура. Буду говорити тихіше, бо мої вже сплять, а я тут кайфую, перебираю двигун. Похоже на якусь круту розпаковку. А це просто набор прокладок. Щоб зібрати низ, просто вкинути колінвал, поставити прокладочку і зібрати все в кучу. Вона така специфічна прокладочка, її треба зразу поміняти, бо я потім забуду. І буде текти на цеп масло. О, коленвальчик. Коленвальчик. Новьё від Hot Rods.
Готово до зборки. Коротше, останній шанс, щоб перевірити, що переключається коробка передач. Тому що коли ми зберемо, як правило, коротше, всі так просто накинули, подивились, вроді все на місці і збирають. А потім зібрали, навіть вже мотор поставили, навіть вже виставили timing chain, все виставили. Потім хлоп, і передачі не включаються. От тоді ця вся робота насмарку. Знов знімай двігло, розбирай, купляй прокладки, все по новій. В процесі зборки один неприємний нюанс. Оцей шток переключення передач виявився зігнутим. Короче, видно, лапка десь получила. І так воно зігнуло. І, в общем, так воно своїм ходом туди не заходить. Треба міняти. Треба міняти. Ну і навіть візуально видно, що вона скривлена. Вон поставив шток. Тепер сама цікава частина цього балета. От ставлю циліндр, прокладочки і головку. Так, тут ставиться дві направляючі. Ну все, розпредвал зібрав. Виставив метки. Продовжуємо ремонт. Двигун я вже кинув. Прийшла черга радіаторів. Значить, судячи по цьому радіатору, він уже трохи получив головачів. І я вирішив його замінити. Знайшов онлайн ось такі радіатори. Їх роблять в Канаді. І цікаво те, що ціна цього радіатора, тобто пари, комплект, два радіатора, $20 з доставкою. Тобто його, навіть не думаючи, треба міняти. Тим більше він зроблений кастом, в них ефективність більша, площадь більша. І, в общем, виглядають вони класно. Десь їх роблять в Канаді, тому що я купляв до дельтаплана точно такі самі. Готові, підігнані. Тобто от їх роблять для любих видів транспорту. А чого вони такі дешеві? Я не знаю, тут навіть робота коштує дорожче, не говорячи вже за матеріал і пересилку. Ну що, я дозбирав вже свій мотоцикл. Зараз буду пробувати заводити. Настав оцей день, 30 грудня 2024 року. Передноворічний випуск. В общем, зараз покажу, що тут. Я вже залив сюди антифріз. Поставив ще ось такий температурний датчик, тому що коли їздити по піску, особливо на Флориді, може перегріватись, просто хочу контролювати температуру. І Як звичайно, я ставлю отакий от hours meter, тобто він буде показувати, скільки мотогодин він після капремонту. Цей двигун відрізняється тим, що тут два види масла: трансмісійне масло і масло в двигателі. Зараз пробую його заводити. Подивимося, що покаже температурний датчик. Я нащупав 12 вольт на помпі, на бензопомпі, до неї підключив це все діло. Планую ще зробити світло, тому що це 2010 року, це інжекторний мотоцикл з нормальним генератором. Так, тут є такий виключатель, щоб тримати обороти на холодну. 29 градусів Цельсія. Я ще не поставив фільтра. Вроді би моторчик робить, не калатає. Інжекторний мотоцикл тримає обороти, не треба цієї, нема регулювання з карбюраторами. Тримає холостий, сам управляє вприском. Ну, тепер він прогрітий, має заводитися з першого разу. Дякую за увагу. Всіх з наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим.